Літня фантазія чернівчанки, яка тепер привертає увагу покупців на центральному ринку міста. Олександр розкладає свіжу городину на своїй ятці. Тут найрізноманітніша зелень – кріп, петрушка, базилік та розмарин. Своє робоче місце прикрашає не тільки підписами трав, а картиною, яка, каже, все частіше почала привертати увагу покупців.
Перші десь за два місяці взагалі ніхто не помічав. Е, Потім почали помічати діти. Ну, батькам не до того, вони не дивляться по сторонам, помічали діти, а вже е, останнім часом багато людей помічають, дехто фоткається і...
Як веселять їх такі, такі картини?
Ну, трошки посмішка хоч з'являється.
Розповідає, цю картину написала його донька. Тут російський Кремль, який палає.
То донька творила картину. Займається живописом, і була тема така фантазії, літні фантазії, то ще минулого року. Ну, у неї така фантазія, отак вона все бачить.
І додає, цю картину спершу презентували на виставці. Таких фантазій, які пов'язані із розвалом імперії та перемогою України у війні, було чимало. Молодь писала різні картини, та тут, на ринку, вона єдина. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.